Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, як через готівку, так з оплатою з НДС і з оплатою з перерахунком на ФОП. Відправляємо по території України за допомогою Нової пошти і також відправляємо до Литви, Латвії та Молдови через перевізників. Приїхала до нас нова партія ось таких класних обалденних ящиків замість грузів на МТЗ. Вони є різні варіанти. Зараз покажу трошки груза. Є в нас різні варіанти грузів. Це двадцятки, оригінал Україна. Це 20 кг, 1250 гривень ціна за один груз. Далі у нас іде комплект перших грузів, передніх грузів на колеса, ціна, якщо не помиляюсь, 10 тисяч. На задні колеса груза двадцятки по 2 на кожне колесо 1500 гривень за штучку. І також груза 45 українського та оригінального виробництва по 45 кг, оригінал 3000 за штуку, українського виробництва 2750. Також є в наявності ось такі кронштейни під 45 груза і кронштейни під 20. Литі, сварні, оригінал та Україна. Також приїхали у нас нові ящики замість грузів, ось такі класні, обалденні. Це у нас іде на 95 кг, товщина металу десятка, вага 95, підходить на 80, 82, 892, різні варіанти. Це у нас варіант самий найлегший, вага його 85 кг, він йде по кріпленням, по ось цим, рівно заподліцо. А цей має ось такий виступ, як можете бачити. Також в наявності є у нас, точніше немає зараз наявності, але є у нас ящик на 160 кг, там іде товщий метал, з якого він виконаний. І також є додаткові пластини отут збоку, які можна прикрутити. Давайте тут буде краще видно. Прикручуються, є отвори для того, щоб прикрутити пластину, яка буде ось сюди виходити отак. І ви можете іще навісити, якщо вам потрібно, грузів. Якщо потрібно більше, якщо потрібно менше, якщо потрібно, взагалі можете не вішати. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Також у нас в роботі зараз ми виготовляємо Ящик на 250 кг. Для того, хто забажає максимально здоровий та тяжкий ящик собі, можете придбати. Якщо бажаєте щось придбати до МТЗ, роторної косарки Wirax, телефонуйте, номер в описі до цього відео, або переходьте в інстаграм, або на наш сайт, посилання також в описі. На все добре, до побачення.